Украсть столько денег и не сидеть в тюрьме как?
Нагадаємо, під керівництвом місцевого району у школах Дергачів провели ремонт по цінам, завищеним утричі. Так, приміром, звичайні мийки закупили по 2,5 тисячі гривень, в той час як вони коштують лише 5 сотень. Водонагрівачі для діток встановили за 3,5 тисячі, коли справжня ціна щонайменше в 3 рази менша.
Має бути дуже показовий процес, покарати винних обов'язково, по можливості повернути гроші державі.
Депутати облради обурені марнотратством. Завдяки нашій програмі народні обранці йдуть на безпрецедентний крок. Вперше в області створюють контрольну комісію.
Я сподіваюся, що депутатський корпус зацікавлений не розділяти відповідальність із хапугами і ворюгами місцевого масштабу, а взяти і зобов'язати і правоохоронців виконати свій обов'язок, і притягнути винних до відповідальності.
Тепер депутати обіцяють перевірити не лише місцевих чиновників, але й правоохоронців. Чому вартові закону не помітили очевидних зловживань і на корінні зарубили цю справу?
Ці речі не пояснюються.
Програму «Гроші» точно дивляться ревізори. КРУ після сюжету розпочинає тотальну перевірку Дергачівського району.
Будет полностью проверяться отдел образования Дергачевского района. Соответственно, все работы, которые были и заказчиком по ним выступал Дергачевский районный отдел образования, мы все, естественно, будем инспектировать.
Тепер тут, схоже, всі шукають істину. І депутати, і ревізори, і навіть голова Дергачівської райадміністрації.
Давайте найдем вместе вора. Давайте. Давайте.
На камеру всі як один обіцяють глядачам програми «Гроші» розібратися із оборудкою небувалої нахабності і покарати винних. Тож ми тримаємо руку на пульсі цієї шкільної драми. Яким же буде урок для корупціонерів?